Всім привіт! Сьогодні, значить, у нас ремонт на виїзді. Значить, опять у нас Renault scenic. Один із, один із підписників, значить, поламався десь там на трасі, заклинив в нього електронний ручник.
Zbliżasz się do przejazdu kolejowego. Za trzysta metrów.
Значить, але зараз будемо їхати до нього, пробувати розблоковувати.
Skręć w lewo.
Він там додому вроді би якось трошки доїхав. Але треба відновити все. Їдемо, покажемо зараз. Ну, давай, їдь! Так, ну поки ми приїхали, то власник вже знайшов, що тут трос є, можна потягнути. Ну, що ти і що воно? Тянеш? І це вже воно раніше ще відпустило, чи вже зараз? Чи тоді було тяжко?
Ні, ну легко тягнеться.
Ну, в общем, яка ситуація? Зараз він зняв. І яка предісторія була? Значить, предісторія в тому, що там раніше ручник тримав добре, потім ручник перестав нормально тримати в нього. І коли він їде, знає, коли, значить, рушав, ручник раніше в нього тримав, а зараз не тримав. Значить, коли, допустим, просто даже в нього ще коробка автомат, виходить, що. І коли підсоєднилися з сканером, то сканер бачить, що машина двіжиться, там ошибки були по, по комп'ютеру, що машина їде з включеним ручником. Хоча по факту ручник, ну, тормоза були відпущені, так? І так він їздив, мабуть, з місяць десь він так їздив, а оце в нього заклинуло. От на днях. Але заклинуло, ну, не намертво, так він якось там почав їхати, воно там грілося, все в нього страшенно, так він там і доїхав пару тих кілометрів. Потім потягнув за трос і зараз вроді би як відпустило. Але будемо дивитися, що там за непорядок, і зараз в нього вже там. А отак виглядає приборка. Ви... А, сервіс, сервіс паркінг. Сервіс — це жовтий надпись, так? Ну так. А ну ще раз зажми. Опускай. Ну так, хорошо. Значить, що ми тут бачимо? Бачимо, що тут з цієї сторони ще є у нас трошки колодки. З тої сторони в нас менше, так? Де воно ось до? Значить, що ми зробили? Сам він не хотів вертатися, знятий ручник, а колесо заклинете ще було. Зараз, зараз відпустило. Нам, щоб хоча б добратися до колодок, треба, щоб відпустило. Так? Коли зняли ручник на заведеному, то просто я взяв отут пласкогубцями і об цей упор, і просто принудительно його вернув назад. Вернув назад цього супорта. І тепер воно трошки відпустило, вже хоча б можна прокрутити. І таким образом зараз вже ми можемо міняти. Так, що ми робимо першим ділом? Дві направляючих маємо, ключ на тринадцять чи наскільки там, не знаю, що точно. Зараз побачимо, відкручуємо їх і добираємося до колодок.
Значить, зняли ми трос, бо коли був надітий трос, оцей флажок до цього фіксатора не вертався. Коли ми зняли, щоб ви думали, може проблема тут в самому цьому механізмі, да, закисає, буває тут, да, дивіться. Я відводю. Він, ні, ну дай ближче, щоб видно, да? Він вертається сам назад. То есть, то есть, і тут ходить, да? Я, допустим, нажимаю, видно, що поршень, ну не знаю, чи там де на камеру видно, видно, що поршень виходить, то есть все тут працює. Цей узіл вертається назад, але якщо ми надінемо на нього трос, то він не буде вертатися примерно ось стільки. Ну не знаю, починаємо з того, що зараз замінимо йому ці колодки, а далі будемо дивитися. Замінили, значить, колодки. І, значить, нажали тормоз. Тормоз, значить, все працює нормально, все, супорт вижався, по тормозах, е, ножни, все добре. Значить, ручник затягнули. Ручник затягнувся. Типа нажали відпустити, цей флажок назад не вертається. Зараз колесо я провернути не можу. Але я не можу провернути із-за того, що він буквально трос відпустився, буквально тільки на якихось міліметра два. Тобто видно, що він відпустився, але міліметрів на два. Тепер, якщо я візьму отакого пасатіжі, так? Чи... І трошки його сюди, ось до, він вроді би витягується звідти, так? Трошки послаблю, то от, я вже трошки його попустив. Тобто ми розуміємо, що, скоріше всього, проблема там в корпусі, або там воно перескочило на пару витків на тому черв'яку, там, де воно накручується, або, ну, скоріше всього, що треба лізти в ту коробку і дивитися, що там, що там не так. Або концовики спрацювали не там, де треба, ну, не знаю. Проблема в тому механізмі всередині. Тепер, щоб відкрутити сам е, ручник, так, то тут у нас є отака от, крутимо ці фішки, так. Це ми вже відкрутили, і тут ось де ми бачимо. Тут ми бачимо ось до один болтик, а там другий болтик. Чекай, бо засвічу. Так. Крутимо його, але перед цим спускаємося на низ і знімаємо фішку. Ну і підчіпляємо там, що там відчіпляємо. Для самого початку відкручуємо цей болтик. Так. А потім ми бачимо, що тут у нас отут є болтик, так, ось до один. І ось до другий. Оце ці болтики, які я показував всередині з салону, так? І що у нас тут ще є? І тут у нас ще є фішечка. Щоб зняти фішку, треба надавити тут. Тут такий посередині фіксатор. І коли надавили, то можемо її отако от зводимо. О, і виводимо.
Отак от в салоні крутить помощник, а тут відкручується. І ящичок опускається, так? Ну, отлично. Ну що, друзі мої, дивіться, значить, бачите, да? Звідти просто виливається вода. От ми зняли, відкрутили по кругу декілька цих болтиків, воно там все на герметику, але я відкриваю, і звідти лється вода. Якщо вода і електроніка, та навіть і механіка, воно робити не хоче нормально. Ось так він виглядає, ще до цих пір тут виливається з нього вода. Тут от ми бачимо ржавчина, редуктор в воді в нижній часті. Ну і цей механізм, який міряє силу, силу дотяжки, так, він ж електричний, теж в воді. Ну, зараз будемо розбиратися, що тут живе, що ні. Значить, що вдалося встановити? Значить, чому воно чомусь не вертається в нього назад? Ось де ми бачимо, ось де воно. Це вже відпущено, так? Тобто трос знаходиться, ця балабуха повинна стати аж сюди, ось, так? Точно так само з цієї сторони. Оця, оця зв'язочка закладна, оця, вона повинна від'їхати туди. Бачимо, вона колись там була даже. Зараз вона щось туди назад не вертається. І за того, що в нього назад воно не вертається, і за того в нього воно не доходить ось до тут ось цей зазор. Да? І за того в нього ошибки по ручнику є і пише там браки, браки. Ну, коротше, ошибка по ручнику в нього на приборці, так як машина думає, що ти їдеш з затягнутим ручником. Тут попало все в воді. Зараз, значить, знімаємо повністю все, вичищаємо, будемо дивитися, що, що йому не вистачає, чому троси не відпускає назад. Ну, в общем, так як він не відпускає, видно було на відео, да? Питаємося вручну його прокрутити, щоб він зійшов до свого краю. І тоді ми зможемо вивести хоча б з супортів. І тоді вже розібратися, чого він не вертається в електрич... Ну, чого нема сигналу в нього, щоб він вертався до кінця. Поки що два виходи. Або принудительно вертати його назад, або просто різати троси, бо невозможно зняти з супортів. І так, значить, в ручному режимі довели його до самого краю. Так, тут теж воно змістилось, не знаю, до краю, не до краю, там вже я зняв. Ну і в нас вже, ось то, воно впиралось на сюди, тепер же у нас, дивіться, у нас вже свободно, вже можемо зараз і вивести його. Так, пробуємо. Ну і коли ми ослабили, от, от, ізвлікли, а тут ще штопорне кольцо. Ну, штопорне кольцо можна достати вже тут без проблем.
Так. О, все, трос вивели. Ну і так само робимо з другої сторони. Так, тепер тут всередині нам треба вивести звідси трос. Ага, для цього нам треба. Для цього нам треба отак от раз. Ну і подати доверху. Ладно, одною рукою я це не зроблю. Тобто оцей фіксатор даємо доверху. Потім всю цю штучку питаємося вивести балабуху доверху і виводимо. Ну, я думаю, ви поняли. А хто не поняв, то прийдеться поняти. Тепер, коли там зверху вивели трос, отак беремо його мощно і тягнемо. Тут такий був фіксатор. А, і ну, бокові такий фіксатор. Так, ну і виводимо його звідси, звідти. Ну і витягуємо. Там теж щось держить. Ну все, ручник у нас в руках. Ну, в общем, зняли ми його, викрутили тросики. Так, тут все у нас ходить. В принципі, все на місці. Релюшка у нас ціла, конденсатор цілий, шлейфи цілі. Все ціле, все робоче. Редуктор крутиться, але щось, щось не вистачає йому. Затягувати затягує, відпускати не відпускає. Відпускає, тільки не до кінця. Ну, значить, що було далі? Последня оця фотографія, там, де це перед тим, як я зараз говорю. Значить, получилось так, що ми розібрали цей ручник. Там попутно ми ще робили багато в нього робот, якби, і на даному етапі просто все закінчилось, я уїхав. Далі вже сам власник, значить, розібрав, зняв оце датчик сили, той біленьке, таке релюшка та яка, там пружинка і до неї йде шлейфи. Шлейфи в нього були цілі. І коли він вскрив цей датчик сили, то оце є та фотографія, там, де є, що воно все було, так як там була вода, воно все забилося туди всяке грязюкою, там, ну, скоріше всього, що змішалося смазка і вместе з ржавчиною, і ще туди попало якесь болото, непонятно чого. І воно все це клинуло, і через то воно не давало якби працювати нормально ручнику. Потім він це все вичистив, склав його назад, потім вийшло, що він приїхав до мене, і ми його просто все зібрали опять знову, знову на герметик, трошки заізолювали ті троси і поклали назад. І все запрацювало, і ручник робить абсолютно нормально і працює хорошо. Ну і з цієї всієї проробленої роботи якби, е, стало понятно, що основні причини, чого він може не робити, це Або у вас закисає перше, або у вас закисає супорт і нормально не ходить, і просто із-за того, що він нормально не може дотягнути, якби, ну, із-за того виходить з ладу релюшка, згорає релюшка, так? Релюшку треба поміняти, супорта розробити. Або буває ще причина, так як в нього, да? В нього просто троси порвалася ця кобура, де ходить, якби сам трос, так? Туди попала вода, залило датчик сили, датчик сили, і він перестав якби нормально працювати коректно. Ще буває, зустрічається, що ламаються шлейфи, так? Шлейфи лопають теж, якщо там пробіг уже хороший, в одного мого знакомого теж таке було. Лопнув шлейф, значить так. Ще буває редуктор там виділується, буває сам моторчик в тому редукторі. Ну, це такі якби основні поломки, які там можуть бути. Ну, в даному відео, що могли, то помог, то розказали. Ви вже дивіться, якщо шукаєте в себе причину, то дивіться, бо може або може і реле поламатися, може і плата десь бахнути, може, звісно, і шлейфік, може і датчик сили. Ну, а буває і супорта просто приклинюють, і це теж дає хороший такий, теж ненормальну роботу ручного гальма. Ну а так, дякую всім за увагу, спасибо, що дивитесь. Всім до зустрічі.